Вітаю на каналі Таро Таємниці, і у нас прогноз від третього по дев'яте червня двадцять четвертого року для чоловіків і для жінок. І він у нас поділяється на дві групи. У нас буде дві групи жінок і дві групи чоловіків. А ви, будь ласка, в коментарях напишіть мені, до якої ви групи віднеслися, що у вас програлося. І під кожним коментарем ви отримаєте підказку від Янгола саме для вас. Дуже важливий для мене зворотній зв'язок. І так, для наших панянок на цьому тижні, для першої групи наших панянок, на цьому тижні у вас будуть зовнішні впливи, на які ви не можете вплинути, якісь ситуації, які ви повинні будете вирішувати. Ці ситуації приведуть вас, ваші кроки, які ви здійсните, приведуть в майбутньому, і ви будете там пожинати плоди. Ще хочу вам сказати, що цей тиждень від третього числа по дев'яте, він дуже такий активний і динамічний. У нас ідуть, спадає місяць, так, і новий місяць. Хочу вам показати, бо не знала, що ви не знаєте, оце є новий місяць. Це таке, така чорна плямка на небі. Коли сонце, ось бачите, тільки трошечки тут його освічує, його нема, а це наростаючий місяць. Не навпаки, бо я так розумію з коментарів, що ви не розумієте, новий – це оця плямка. Це коли нічого не висвічує, бо це як світе, як прожектор, він висвічує і показує вам всю брехню, весь секрет, все, що приховано, він вам висвічує. А це коли на небі темно, тому всі енергетичні такі погані потоки, вони мають такий собі простір для, для існування і для того, щоб збити всі наші плани. Тому він буде такий активний через вплив негативних енергій, на які не має вплив місяць. Так? І згідно феншуй календарем до сьомого числа будуть такі важкі енергії. І тільки сьоме, восьме, дев'яте у нас трохи нас попустить. Але до сьомого числа ховайся, хто може. Тому, щоб ви не переживали, також дивіться, що ви бачите. Що ви бачите особливо, тому що щось падає вам в око, і те, що вам саме впало в око, то, то у вас буде. Хтось може тут побачити, що піде перекоря і буде наводити порядок, а хтось може побачити, що повністю змінить свій імідж, і це теж може бути. Тобто така енергія на трансформацію відкрита. Якщо, дівчатка, хочете зробити красу, прекрасний час, ще буде новий місяць на, на, на наростаючу фазу, супер.
Це основна наша енергія. Для чоловіків яка основна енергія? Ось наша основна. Дивіться теж, чоловіки, що вам падає в око саме перше. Будете займатися справами з нерухомістю. Так? Також дуже добре читайте документи, бо можуть бути подвійне дно в документах. А також хтось, хтось що побачив, когось <laughs> виселять з вашого помешкання. Раптово, що ви не будете очікувати. Так, за ваші заслуги. Хтось дуже довго терпів погане до себе відношення, і Господь викине цю людину з вашого життя. Отакі основні енергії на цьому тижні. Ну і не, не пам'ятайте, що вплив от місяця він не висвічує, оці погані енергії, їх не видно, і вони собі устроюють свята погані енергії і впливають на нас. Тепер далі, що у нас з роботою у дівчат? Це для першої групи, буде потім ще для другої. Дівчата, будете проходити навчання, когось викличуть до керівництва, щось будете проходити нове. Так? Що у нас у чоловіків з роботою? Чоловіки, як тут пожежник, будете тушити пожежі, будете комусь допомагати, хтось вас покличе на допомогу. А також, якщо ви потребували допомоги і дуже довго на неї чекали, то нарешті на цьому тижні, після, після сьомого числа, вона, велика ймовірність, що вона прийде. У коханні. Що у нас у коханні для дівчат наших, панянок? Гарно випала карта, коли всього дуже багато, багато емоцій, багато радості, аж людина плаче від тієї радості, так? А ви дивіться, що прикуло вашу увагу. Тому що карта стабільності гарна карта, не плачте за Сашою, бо Всесвіт вам дасть кращого. <laughs> Так, що у нас в чоловіків з емоціями? Прекрасно випала карта з емоціями. По-перше, для тих чоловіків, які е, самотні, дуже гарний буде період, коли ви насолоджуєтеся своєю самотністю, ніхто вам не заважає. Для чоловіків, у яких є жінки, буде на цьому тижні гармонія і спокій. Більше всього, що десь вона піде по закупи <laughs> і не буде вам докучати. Для чоловіків, у яких є коханки і які утримують коханок, прекрасний період, мабуть, вони разом підуть на закупи. Час спокою, емоційної рівноваги, балансу супер у чоловіків вийшло на цьому тижні. Так, що у нас у дівчатка, які будуть дівчатка вирішувати задачі? Ось дивіться, Саша ваш їде. О, ви плачете, а він їде, їде з букетом, з гітарою, зараз буде вам співати, танцювати, не переживайте, він приїде, потрібен час.
Що у нас у чоловіків з коханням? Ой, з задачами, які ми будемо вирішувати, чоловіки на роботі будуть відстоювати свої кордони і свої права. І дуже добра карта, бо ви їх відстоїте, ви захистите свою думку і будете переможцем. Супер! І що у нас з грошима? Що для наших дівчат? Наші дівчатка отримують гроші від своїх чоловіків чи інші гроші і будуть їх витрачати. І будуть просто в захваті від своїх покупок. Що у нас для чоловіків? Чоловіки в нас тут переважно дев'ятки, так що ви, у вас супер, у вас і гроші на цьому тижні будуть, якийсь чарівний тиждень у вас. Е, і жінки вам не будуть докучати, і ви будете просто щасливі від той ситуації, яка склалася. І гроші будуть, і спокій буде. О, супер, супер. І ще вам ось хтось допоможе. Так, і це у нас для нашої першої групи. Тепер подивимося для нашої другої групи. І ми зробимо отак. Перевернемо карти. І це в нас буде друга група жінок і чоловіків. І подивимося, яка у них буде ситуація у другої групи, тому що завжди є і одні, і інші, так? Ми всі по-різному переживаємо свої емоції, навіть на інформацію реагуємо по-іншому. Комусь приходить повідомлення, що ви виграли е, автомобіль і ви щасливі, і думаєте, треба просто заплатити двадцять тисяч, щоб оформити документи, і ви бігаєте і шукаєте, а другий каже, слухай, це якийсь обман, ну не може бути за двадцять тисяч ти машину виграв. Це якийсь обман, успокойся. Проаналізуй ситуацію. Куди ти побіг уже гроші позичать, бо якийсь смс тобі прийшов. По-різному. Так. Так, і тепер наша друга група. Знов таки, чоловіків і жінок. А ви мені в коментарі напишіть, як у вас програлася і до якої ви групи віднеслися. І самі ще дивіться, що ви бачите самі. І так, тепер друга група в нас дівчат будуть займатися пошуком. Будете шукати якусь інформацію, щось будете вивчати на цьому тижні. Так, добре, що вам світе, вам все ж таки світе <laughs> лампа. Так, щось знайдете. Будете шукати і щось знайдете. Чоловіки, у другій групи чоловіків е, закінчиться оця чорна полоса. І у вас вже почнеться зовсім інша м, ситуація.
Е, якби з чистого листа ви все почнете. Дуже добре карта, яка пояснює, що кінець всім клопотам і переживання, настав гарний час. Можна все, що задумане, здійснювати, ставити плани і досягати їх, відкрита енергія. Що у нас на роботі у дівчат? Дівчатка, у вас на роботі будете боротися чи за посаду, чи за підвищку в зарплаті, якась у вас буде боротьба на роботі. А у хлопців, а у хлопців, у хлопців буде зустріч з керівництвом, будете отримувати якісь настави, якесь Т У вам дадуть, що вам робити. Так. А деяким дивіться, дивіться обов'язково на картинку, дивіться, як він погрожує кулаком. <laughs> Ще раз так зробиш, <laughs> я тебе вигоню з роботи. Так, тепер що у нас з емоціями? Друга група дівчат піде на зустріч. Буде прекрасний час, якийсь день народження про або просто дівичник. Сходите, відпочинете. Так? І всі будете, всі, дивіться, всі будуть щирі, е, ніхто не буде нічого приховувати, гарна буде зустріч, напишете, як пройшла ваша зустріч. А для чоловіків, і в чоловіків буде зустріч, великий-великий банкет. Десь ви підете, теж дуже добрий, але з невідомими. Тут дівчата підуть з відомими, з кого знаєте, а тут ви познайомитеся з новими людьми, і ви знаєте, навіть для себе ви відкриєте, що вони вам всі сподобалися, ці люди, прекрасна буде компанія. Це що емоцій. Які задачі будуть у нас дівчатка вирішувати? Все-таки дивіться, після цієї нашої боротьби, після цієї нашої боротьби, ви, дівчатка, повинні залишитися задоволені, але це таке задоволення, пірова побіда ще називається, коли ніби й переміг, але прийшлося посваритися з гарними людьми, щоб перемогти, але якби і переміг, і таке відчуття, що ура, я перемогла і досягла собою, але трошки посварилася з іншими людьми, які теж важливі для вас. То тут же вибирайте, чому ви будете радіти. Так, для чоловіків, для чоловіків у нас е, заблокуються ваші справи. Так що не нервуйте на цьому тижні, бо я вам іще пригадую, що у нас тут немає енергії, у нас чорна плямка на небі.
Енергія убуваюча зараз, і тому стали справи не через вас. Ви тут ні в чому не винні. Потрібно перечекати, і з понеділка, з десятого числа, воно зрушиться. Але зараз, як ви вже знаєте цю інформацію, то просто не ворушіть там нічого, затаїться, займайтеся другими справами. Тому що це у нас стоп. Але цей стоп, знаєте, він дуже корисний. Для чого? Для того, щоб ви, наприклад, виїхали з пункту А, їдете в пункт Б, а посередині розвалився міст. І цей міст зараз ремонтують. І ви стоїте в пробці і чекаєте, коли покладуть цей міст. Розумієте? От, от в такому сенсі. І гроші, що у нас з грошима у другої групи, дівчатка. Це у нас, дівчатка, хто займається бізнесом, будете працювати в двох напрямках. Теж, хто має роботу, будете мати і роботу, і підробітки. Гаряча буде пора. Ваша задача втриматися, і щоб втриматися, потрібно відрегулювати все так чітко-чітко запланувати, щоб у вас не було ніде збоїв, ніде запізнень не було. От. І ця карта показує, що гроші у вас будуть. Так, і для наших чоловіків, для наших чоловіків друга група, ви чекаєте на гроші. Тобто ось-ось гроші повинні підійти, але це вже десь із десятого числа. Із десятого числа, бо на цьому тижні вони тільки, бачите, випікаються. <laughs> Ще треба трошки почекати, щоб вам за ваше замовлення заплатили. Отакий у нас прогноз від третього по дев'яте червня двадцять четвертого року. Будь ласка, напишіть, до якої ви групи віднеслися, це вже десь десятого числа, як воно у вас все програється, що ви побачили на картах, що вам прям впало в око. Ото, коли вам падає в око, з усіх всіх карт може одна впасти в око. Ото саме для вас прогноз, бо це загальний, а є ще індивідуальний прогноз, який саме для вас. І напишіть під коментарем, ви отримаєте підказочку від Янгола. Дякую за вподобайку, за підписку на канал. Гарного всім дня!